Доброго дня, шановні колеги. Ми знаходимося в Черкаській області біля Чигирина, в Чигиринській аграрній компанії. Проводимо посів соняшника по попереднику кукурудза. На полі не було ніяких обробітків, тільки був мульчер. Значить, після цього вже поле оброблено гліфосатом, і ми почали сіяти нашим посівним комплексом Mzuri 6T Select з приставкою xzact. Деякі особливості, які ми тут втілили в даний комплекс, хотілося б вам показати і розказати про них. Це наш посівний комплекс Mzuri 6T Select з приставкою xzact, який виробництва був 2020 року, але ж ми його використовуємо в товарних посівах вже в Україні вже другий рік. На Черкащині ми тут сіяли в даному господарстві такі культури, як пшеницю озиму, ріпак. І зараз ми тестуємо в даній області, в даному господарстві вже посів соняшника. Але ж які ми особливості тут були в нашому агрегаті? По-перше, ми використовуємо два типи мінеральних добрив. Ми доставили ще один грибок, який додає у нас із бункера насіння, додає другий тип мінеральних добрив. Тобто ж ми працюємо сложними мінеральними добривами, плюс даємо азот, даємо карбомід. І у нас вже в сошник йде висіваючий. Тут є у нас поєднання двох потоків і двох типів насіння. І ми сюди вже даємо більше азоту, який потрібен зараз буде цій культурі. В даному випадку ми маємо ще деякі новинки. Ми маємо зараз дуже складні умови. Ми розуміємо, що весна дуже затяглася, дуже обільна кількість опадів, але ж почали посів. Що ми сюди поставили? Тобі ж наш сошник, ну, ми раніше розповідали, що рама xzact має окрему раму, яка має висіваючі апарати Precision Planting, систему висіву і контроля. А далі ми вставили таку новинку, як прикочуюче колесо нового типу. Ми його відтестували вже на 150 гектарах, воно вже посіяло, і подивимось, що ми маємо. Да?
Ми бачимо, я очистив передній наш сошник, подальші сошники не очищені, тому ви побачите, в яких умовах іде сівба, що дуже зволожений ґрунт, перезволожений ґрунт. Але ж колесо, яке ми запропонуємо нашим клієнтам, воно має, по-перше, V-образний вид, по-друге, воно з боків має дуже тверде воно, посередині воно м'яке для того, щоб ми дали гарний тиск, втримали ми нашу глибину і тиском ми не притиснули наше насіння, яке ми висіваємо, і не травмували його. Додатковий чистик справляється повністю із своєю задачею, тому що воно очищене, воно має добрий вигляд і чітко тримає глибину. Ми бачимо, що всі чистики, всі колеса у нас в гарному стані, вони не забиваються, і тим самим ми розуміємо, що якість у нас буде гарантована. Подивіться на сошник, який повинен бути, і на сошник, в якому ми працюємо. Да? То ви розумієте, що волога достатньо величезна і рештки, але ж колесо не забивається, не налипає на нього нічого, і воно чітко виконує своє завдання. В даному випадку, в принципі, ми такі запропонували і новинки нашим клієнтам. Будемо дивитися подальше, як виглядає наші посіви, глибина, розкладка і так далі. Побачимо зараз трохи пізніше. Вологи забагато, погодні умови внесли свої коригування, то я думаю, що для посіву вже починати потрібно, бо вже буде завтра, вже буде запізно. <laughs> Тому так і робимо.
Можливо.
Очікуємо, що буде все добре. Кажу, що ми на все впливаємо, тому будемо розуміти, що да, ми в складних умовах працюємо, але ж треба зрозуміти, що нас влаштовує тільки результат. І вас теж саме, так? Тому ми будемо працювати тільки на результат. Разом з Mzuri.
Ну, те, що ми налаштовували під наше замовлення, що ми хотіли дати в рядок два види добрив, складне і азотне, то це не так зразу ми цього добилися, але ж в кінці кінців ми виходимо на той результат, який нам потрібно. З процесом певним складним, перебиранням варіантів, другий, третій, але таки вийшло. Відповідно, треба знову ж таки забезпечувати І ті, і ті, і ті умови.
Ну, ви знаєте, тут питання не тільки в умовах, а ще є якість того ж самого добрива, так? Вона відрізняється.
Да, впливає.
Тому на це все впливає і під це можна налаштуватися. Було би друге діло, коли неможливо на це впливати чи налаштуватися, то я рахую, що якщо ми виконали завдання, то все вже добре. Ну, по соняшнику. В даному випадку дуже складні умови з тим, що треба працювати з ґрунтами, ми це бачимо, і це треба робити. От, тому ми враховували те, що буде краще, і то, що ми доб'ємось максимального результату в тих умовах, в яких ми є. Ми ж на них не можемо повпливати, так? Тому ми маємо те, що маємо. Я думаю, що буде бункер покаже, і ми побачимо результати і по ріпаку так само.
Да.
Добре? На Mzuri. Останнім часом ми наблюдаємо неякісний посівний матеріал. В даному випадку не будемо казати, чий виробник, але ж ми бачимо здвоєне насіння, яке ми висіваємо. Да? Воно ще й має таке оклеєне, який-то до друг друга воно оклеюється. Тому це все впливає на якість посіву. Тому будемо казати, будемо чистити, будемо розуміти, що ми зараз всі працюють в таких складних умовах, і в тому числі і виробники насіння.